Всім доброго дня. Сьогодні у нас отакі от копаємо на такому згарищі. Тут дядько один хотів мусор спалити, а вийшло пів цього поля. Ну, я тут уже пройшовся, таке мусора наші 10 копійок 92-го року. Так, ну і така у нас подсоветик біла. Ось монетосина. Що це у нас таке? О, рамочник. 20 копійок. Ну, дуже таку. Ой, вітер тут у нас. Якщо на коп вийдеш, сразу вітер, то непонятно які вещи. Ну, рік напишу. Добре. Хожу. Настройки поле 2, 15 частота. Ну, там такие по стандарту настройки заводские там. Ничего, в принципе, пока не меняю так. Пока еще тренируюсь. Хотя все уже понятно с прибором. Нормальный прибор. Будем, как говорится, дружить і копати. Все, шукаємо далі. Так, ну що, вітер не дає. Нормально покопати. Він не дає, ну таке. Таке холодне якесь. Травень місяць, а воно холодно так. Короче, вирив таку яму. О, дивіться. По локоть почти. И еле-еле добрался ось до такого непонятного кругляшка. Що це воно таке? Я даже. А. Ранний совет. Щось він якісь неправильної форми. Чи это вообще? Это. Да. Ну да. Щось мені підказує, що це була якась німецька фенінг какой-нибудь. Ой, ну ладно. Ладно, я почищу. Потом напишу, що це воно може щось проявиться. Ну, вроде правильної форми, круглий. <laughs> Тоненька така. А може якась шляпа. Короче, напишу. Фу. Таке от згарище. Он. Той ще кусок надо пробити. І оце йду до хати вон туди, вон в ті кущі. Ой, вон в ті кущі.
А і жалко, що. Ну ладно. Може, шляпа, а може, нормальна якась була би монетосина. Все, шукаємо далі. Так, ну ця половина мені трошки подобається більше, ніж отут я ходив. Тут в мене було всього дві монети. Ну, я ще пройдуся ще так виборочно. Так. Там я нашел непонятный кругляшок. Потом подивимося. А ось що? Чи гудзик? Чи якась монета? О, гудзичок. Ай, красава. Орляночка. А ні, щось. А, стоять. Циферки 30. Вообще супер. З вушком. Ай, хочется так красивое польское слово сказати. Супер. Опа. Так, добре. Добре, добре. Бив якось він так непонятно на цьому. Тут треба якось маневрировать. А ну подивимося, сейчас как он буде бить сейчас. Сейчас я аккуратно возьму. Ну, 54-56. Добре, о. Оце гудзик. Добре, шукаємо далі. Такий невеличкий коп получиться у мене. А може, ще щось здибаємо. Ходити ще є де. Там ще трошки можна походити, там я ще не ходив воно. Вон там біля того города. Все біля хати ось тут. 50 метрів моя хата. Угу. Добре, шукаємо далі. Так, ну що, вийшов я вранці знов покопати тут. Отут місце, ну, проволокою усипано маленькими кусочками, хтось спеціально, мабуть, ну, може, колись щось робили, і багато проволочок маленьких. Так накопався вже ого-го за ранок. Так, а у нас тут десь ось якийсь кругляшок. О, це гудзик знов. Але ж уже радянський, бачите? Ага. Радянський гудзик. Ну, наверное, це він. Тут, наверное, якісь надписи повинні бути, да? Ага. Радянський гудзик. Тоже в сохрані такому. Такій маленькій такій ямці. Десь на півштика. О!
Добре, шукаємо далі. Знахідка. Два гудзика вже в мене тут є на цій половинці, але ж мені треба ще там походити і он там трошки. Бо, бачите, травичка починає згоріла, але ж починає вже далі рости. Все, шукаємо далі. Так, ну що, гарний сьогодні ранок, вітер, правда. Вон хмарки на сьогодні передають дощ нарешті, бо багато вже посіяно. Треба, щоб дощик пройшов, бо поливати дуже багато. Так. Що всі сигнали на якісь таких, ой, глибинах, що це така от ямка і ось кругляк. Ну, под совдеп біле. Що це у нас таке? А, 3 копійки. Пізніх советов. Повисихало вже все. Да, сохран тут такий. Земля песчаная. Коли скажу, поле було, тут городи на помідори. Колись сажали в колгоспі. А потім людям дали ділянки, так картоплі. Так що земля тут хороша була. Колись, а зараз в одному періоду. Ну все, зарослі такі. Добре, 3 копієчки, радянщина. Дальше пошли копати, там ще чуть-чуть осталось. Може, щось іще копанем. Да і так нормально, з такого участка так знахідки нормальні получилось. Я задоволений, давно не копав, правда. Так що все, копаємо далі. Так. Ось мої ямки, я їх не зариваю. Тут все одно щось заросте і буде так. А тут у нас, дивіться, що. Бачите? Інтересно, воно не згоріло. А пташки, цікаво, там є чи нема. Хто зна, да? Ну, я трогать не буду. Трогать не буду. На жаль, якщо вони улетіли. Да, ну таке от згарище. От таке от. Так, добре. Мабуть, пташечки полетіли. <laughs> Все, копаємо ще, може, півчасика покопаю, да і все. Все.
Як починаєш знімати, так сразу у нас вітер. Так, закінчив я свої похождення по цьому згарищу. Ну, що я вам скажу? Ну, тут поле було, такого нічого цікавого немає, потеряшки тільки. Ну, такі цікаві потеряшки. Так, що ми накопали сьогодні? Так, три гудзика, оцих я два показував. Оцей імперський такий. З вушком все чітко. Монетки. Это еще наша была. Ну ладно, це таке. 3 копійки, 20 рамочник, 2 копійки теж пізніх советів не показував. І оце якась така загадочна чи монета, чи я не знаю, що це воно таке. От. Так що отак от покопали, приборчик. Клас, нормально. Подобається мені з ним ходити. Ой, задувай, наверное. Ходив я сьогодні на полі 2 на 15 частоті. Я, в принципе, все время хожу на 15, що в лісі, що это. Так, тепер осталось мені пляжик. Пляжик якось вийти на пляжик. Це вже, звісно, трохи проблематично, но якось ми це є порішаємо. Так що отак от, таке згарище. Десь дядьку поміг, десь навіть біля хати походить, покопати, розслабитися, відпочити. Все добре. Всім тоді пока-пока. Слава Україні, слава ЗСУ. Пока.